Знаєте, яке питання ставить в глухий кут будь-якого любителя руського мира? Вона ламає просто свідомість цієї людини, якщо так можна назвати. Декілька днів тому проводив стрім, і мені в чат, ну, набігає завжди багато любителів Кремля. І ось почали мені писати про «бомбили Донбас» і ось всяке таке. Я взяв, перевів розмову в логічні зв'язки. Я задав людині питання. Ось дивіться. Багато разів посипали вулиці Донбасу протипіхотною міною пелюстка. Так, кажуть, це Україна. Підтвердження: гравюра літера У. Добре. Чому тоді, якщо в Україні є такі міни, їх не використовували під час відступу, ну, під час відступу ЗСУ, під час наступу Росії для того, щоб загальмувати та стримати наступ? Але в той час війська РФ використовували ці самі пелюстки, посипали так дуже-дуже, як, я не знаю, з чим це порівняти, як мені казали, не було видно навіть землі. Посипали поля під час відступу в Херсонській та Харківських областях під час контрнаступу в 22-му році. Це зі слів військових, які бачили ці пелюстки. Я задав питання: якщо в Україні були пелюстки, щоб посипати Донбас, чому їх не використовували під час боїв? І чому ці протипіхотні міни використовували війська РФ? Так ця людина після того, як я п'ятий, в шосте, в сьоме задав це питання, відповідала мені іншим запитанням або іншими словами про зовсім щось інше. І таких питань багато. Ну, коротше, якщо вам цікаво, ставте лайки, буду викладати ще якісь такі питання. Може, у вас в житті теж є любитель руського міра.